Позивний связист. Служу я, ну, буквально з цього року. От. Сам я з Луганської області. От. До цього служив з 14 по 19 рік у батальйоні Луганська. З цього року я мобілізований і так попав у 49-ту бригаду.
Розкажіть про чим ви тут займаєтеся, що робите, для чого робите. Ну, примірно ваш графік.
Значить, несемо ми службу. Зараз ми несемо наряд по охороні. І, ну, в принципі, ви бачите умови. Умови чудові тут. Так. Тепло. Є буржуйка.
Є що поїсти.
Є що поїсти. Не найнижчого гатунку, скажімо так.
О, італійська.
От. Є чим руки вимити.
Угу. О, до речі, цікавий момент. От ми знаходимося в бліндажі, правильно я розумію?
Да.
Ось, бліндажі. Як же ж з потребою в туалет сходити, зубки почистити, вмитися і так далі?
Ну,
Наскільки тут умови?
все можливо. Тобто, якщо є бажання, от, все є.
Угу.
Це не проблема.
От, ну я бачу, буржуйка є, в принципі, води нагріти можна.
Води нагріти, да, якщо що, є газ.
Угу.
От.
А от питання стосовно дров. Їх же ж забезпечують, правильно я розумію?
Да.
Бо я бачу, у вас при вході є, в принципі. Це ви самі заготовлюєте чи вам вже привозять?
Самі заготовлюємо. От, ну, і є де, да.
Ага, і є де брати. Супер. Що є цікавого у вашій службі, те, що, ну, от ви можете озвучити?
Ну, скажімо, для мене інженерна справа — це щось нове, щось цікаве.
Угу.
Ну і, скажімо, досить цікаво ці формули, вибухівка, всі ці движення. Дуже цікаво.
Мені подобається, як воно горить, палає, всі метушаться.
<laughs> Да.
<laughs>
Щось типу того.
Я зрозумів.
Скажімо, відкривати щось нове для себе — це цікаво.
А можна, якщо можна розповісти, от ви кажете, у 2014 році ви були в Луганську, тобто ви зустріли, коли захоплення території, то ви знаходились якраз в Луганську, правильно я розумію?
Да.
Не в самому Луганську, скажімо так, в Луганській області.
Ага.
Да. Скажімо, ті ж фермери північної частини Луганської області, вони в 14-му дуже підтримували Україну.
Угу.
Хтось піддався агітації, хтось піддався грошам, а хтось ну, просто реально мислить і розуміє, що таке держава і що таке кордони.
Угу. Угу. От питання, ви як тільки це все відбулося, ви відразу ж переїхали на територію України, чи ви відразу уходили, як тільки йшли російські війська?
Так. Ні, так сталося, що, скажімо, Києву потрібна була інформація, що відбувається на окупованих територіях.
Ага. Як ви вважаєте, чи залишились там люди, які все ж таки за нас, за Україну і хочуть і планують повернутися, але є певні складнощі, наприклад, їхнє майно, їхні будинки, рідні там і так далі.
Дуже багато таких людей, і вони стоять на карандаші там ФСБ.
Угу.
Тобто є факти, людей крадуть, вони зникають, їх потім вішають, якісь там тортури, їх примушують здати своє майно.
Угу.
Ну, в общем, людей багато.
Угу.
Багато розочарованих уже. Ну,
А чому розчарованих? Розчарованих в плані противника нашого.
в плані, що вони очікували, що прийдуть росіяни і дадуть їм багато грошей, просто будуть розкидувати гроші.
Угу.
От. І якось так не сталося чомусь. Не знаю чому. От. І трошки людям це не подобається.
Ваша думка стосовно десь, щоб я не збрехав, десь близько півроку тому, може протягом цього часу, було озвучено, якщо я не помиляюсь, президентом РФ про те, що будуть мобілізовувати, мобілізують жителів Донецьку та Луганську. Активна оцінка.
Я думаю, що вони вже не уникнуть цього, якщо так станеться.
Угу.
Їх не випустять за кордон. Тобто, хто хотів, вже виїхав там через Казахстан чи через Естонію.
Угу.
От.
Угу.
У кого не вистачило грошей або якось можливостей, мабуть, їх мобілізують все ж таки і заставлять воювати проти нас.
Ну да. Тобто уникнути в них шансів мало.
Ну, якби система там не дурні хлопці теж працюють, от, і система у них відпрацьована, як робить манкуртів.
Угу. Угу. От питання стосовно все ж таки, от ви знаходитесь тут, знаходитесь в нашій бригаді. Цікаво стосовно командування, от наскільки вам до вподоби?
Ну, є з чим порівняти, в принципі, якби все нормально. Я скажу, що питань нема до забезпечення.
Ну, угу.
До командування теж.
Щиро дякую вам за службу, за інтерв'ю. Дякую вам, що ви бороните наш спокій.
Дякую, що все ж таки освітлюєте ці питання і показуєте людям, як воно дійсно відбувається.
Дякую вам. Дякую.